Чим більша хата, тим більше потрібно дров на зиму. Саме тому великих будинків тут обмаль. Більшість селян починають готуватись до холодної пори ще влітку. Зима в горах завжди люта. Тож якщо дерева на сезон не вистачить, доведеться мерзнути. Бо охочих йти до лісу, коли там снігу по коліна, знайти навряд чи вдасться.
Дехто самі заготовляють, а декому привозять. Ну, якби процес уже як сушення, там колемо, ріжемо самі. Ну, потім складуємо під стріхи, так як ось тут сушимо, взимку вже їх якби використовуємо.
Для того, аби взимку було тепло, кажуть люди, купити потрібно як мінімум десять кубиків лісу. Якщо молоді та сильні дрова самі і наколють, і поскладають, то для пенсіонерів ця робота нелегка. Тож до витрат на купівлю їм доводиться додавати ще й вартість послуг. Про блакитне паливо люди поки лише мріють. Кажуть, газифікація села значно б спростила їм життя.
Дровами палимо е, житло, нам досить тяжиться то, і то, то не культурно. Ми хочемо жити культурно, як другі люди, як, як цивілізований народ, люди більшинство із газом вже живуть, а, а дрова, дрова це вже таке, як, якби якась запустилість, якесь старе, давне вже.
Від дитинства я живу. Від дитинства. Я живу так із дровами, і, і так дорого обходиться.
Попри те, що розмови про газифікацію населеного пункту ведуться вже не перший рік, а результату поки ніякого, надію на те, що колись блакитне паливо таки з'явиться в їх селі, люди не втрачають.
Це питання давно вже піднімали, і документація на газифікацію виготовлена у дві тисячі восьмому році. Проведено її експертизу, однак на даний час із-за відсутності фінансування кошти на газифікацію не виділялися, документація застаріла і потребує коригування. На коригування потрібні також кошти. Таких коштів сільська рада не має. Газопровід проходить Уренгой-ПомАри-Ужгород. Він тут на відстані е, десь до півтора-двох кілометрів від населеного пункту. Ну, найближче це село Верхній Студений, від нього до нього, ну, найближче до газопроводу Верхній Студений. І ці села через Студений буде йти на Пилипець, Ростока, Подобовець, Ізки, Келечин, Буковець. І сім сіл буде можна газифікувати з цього газопроводу.
Чому подолати ці кілька кілометрів велика проблема, цілком зрозуміло. Для того, аби газифікувати село, потрібні немалі кошти. Тож поки держава їх не знайде, для прокладання лінії блакитне паливо і далі буде для людей лише мрією.